Він далеко. Я дивилася в інтернеті.
Але там за одну ніч зробили порядок, бо там війська йшли на сторону народу і все. Давай заспіваємо про червону калину. Давай.
Слухайте, люди, ще хто може поїхати в Брюссель на маніфестацію?
Ну, пишіть мене.
Це буде 15-го, 15.
Хлопці, які стоять на передовій, дуже сильно просять, ну не знаю, чи ми можемо їх допомогти чи ні. Дуже сильно просять бронежилет. Організаторів місцевого Майдану.
А як по-італійськи бронежилет?
Ні, ну, то я не організатор, але я якраз цим зараз займаюся.
Що ви я з вами бандерівцями, фашистами, не ні, ну ви розумієте, людина навіть яка
Тільки тут треба дивитися по інтернету, що люди не пропускають і так далі. Так?
Більше правда.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ідуть наші козаченьки, визволяти братів Україну з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Карта геть! Карта геть! Карта геть! Карта геть! Карта геть! Карта геть! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Повіки слава!
Повіки слава!
Давайте ближче.
Я маю що? Галина, стань сюди, ще папі.
Банду геть! Банду геть!
Noi abbiamo preso la risoluzione, vogliamo che anche
Приємно, бо я з Івано-Франківська, то не воно з Одеси побачити.
Le lotte per democrazia, perché quello che sta succedendo è violazione della legge. Purtroppo questo governo sta usando le forze dell'ordine contro il popolo, violando la legge. Anche l'ultima legge che hanno approvato per questi, cosiddetta dell'amnistia, è già stata nominata dalle persone che si occupano della giustizia, la legge del terrorismo dello Stato, perché lo Stato praticamente